Щоночі місяць здається спокійним, вічним. Але це не так. Місяць повільно тікає від Землі. Щороку, ще на 3,8 сантиметра далі. Ми цього не відчуваємо, але Всесвіт усе фіксує. У всьому винні припливи. Гравітація місяця тягне наші океани, а ті у відповідь трохи сповільнюють обертання Землі. Втрачена енергія штовхає місяць далі, як у космічному танці, де партнери віддаляються один від одного. Через 600 мільйонів років повні сонячні затемнення зникнуть, місяць буде занадто далеким, щоб повністю закривати сонце. Ще через кілька мільярдів років день на Землі триватиме 40 годин. А згодом місяць може відірватися остаточно. Без місяця Земля втратить рівновагу. Нахил осі коливатиметься хаотично, від м'яких весен до льодовикових зим. Припливи перетворяться на крихітні хвилі. А життя, ритм якого почався з припливів, може згаснути. Але не треба паніки, минуть мільярди років, перш ніж наш супутник справді піде. А поки що, кожен повний місяць нагадує: навіть найближче колись віддаляється.